Всі ми знаємо цей образ. Лідер у футболці кольору хакі, незламний символ опору. Але що, як його найпотужніша зброя – це не танки, а слова? Слова, відточені роками на сцені. Сьогодні ми розбираємось, як колишній комік перетворив свої комунікаційні навички на справжній геополітичний інструмент, і як його лідерство, власне, трансформується просто на наших очах. Гаразд, щоб по-справжньому зрозуміти весь масштаб цієї трансформації, нам треба трохи відмотати час назад. Згадати, ким був Зеленський до того, як на його плечі раптом лягла відповідальність за долю цілої країни. Просто подивіться на цей контраст. Зліва – людина, чия робота, по суті, полягала в тому, щоб дарувати людям усмішки. А справа – лідер, на обличчі якого відбивається вся вага війни. Це ж небо і земля. І ось ця метаморфоза, цей шлях від відкритості та гумору до такої сталевої рішучості – це і є та загадка, яку ми сьогодні намагаємося розгадати. І знаєте що? Ця трансформація не залишилася непоміченою. Цифри говорять самі за себе. До вторгнення лише третина українців бачила в ньому ефективного головнокомандувача. А потім трапилось те, що політологи називають ефектом гуртування навколо прапора. Тільки погляньте на цей стрибок. Рейтинг злетів до небес. Схоже, нація справді знайшла свого лідера в найтемніший для себе час. Але як йому це вдалося? Як він не просто згуртував країну, а й змусив увесь світ слухати? Ну, схоже, секрет криється в одному дуже потужному комунікаційному прийомі. Дослідники навіть дали йому назву – концепт двадцять четвертого лютого. Так от, у промовах Зеленського двадцять четверте лютого – це, знаєте, не просто дата в календарі, це щось набагато більше. Це така собі точка неповернення, яка розділила світ на до і після. Це емоційний тригер, такий риторичний код, який він використовує знову і знову, щоб нагадати про трагедію і, звичайно ж, мобілізувати підтримку. І ось що найцікавіше, як тонко він це робить. Він може прямо сказати «двадцять четвертого лютого змінило все», а може зробити інакше, не називаючи дату, говорити про той страшний ранок, який вкрав у нас мир. І це змушує аудиторію знову переживати ті самі емоції. Це дуже продумана, філігранна гра зі смислами. І, мабуть, найпотужніша його метафора – це щит Європи. Всього два слова, правда? Але вони повністю змінюють рамку сприйняття конфлікту. Це вже не просто якась локальна війна за територію. Ні. Це битва за цивілізаційні цінності, де Україна на передовій захищає, по суті, весь демократичний світ. Геніально. Але поки світ аплодував його стійкості, всередині країни історія почала, ну, скажімо так, ускладнюватися. Ейфорія перших місяців війни поступово змінилася втомою і дуже непростими питаннями.
Давайте просто подивимось на цю криву. На початку феноменальні дев'яносто відсотків довіри. Це ж майже абсолютне національне єднання. Але війна – це марафон, але спринт. І ми бачимо, як з часом втома, накопичені проблеми починають повільно, але впевнено з'їдати цей рейтинг. І ось картина на сьогодні. Так, більшість все ще довіряє президенту. Але погляньте на цей інший шматок пирога – понад третина суспільства. Це вже не просто статистична похибка, це серйозна частка людей, яка висловлює недовіру. І це чіткий сигнал, що той моноліт єдності, який ми бачили на початку, почав давати тріщини. То в чому ж річ? Що відбувається? Дослідники вказують на три основні больові точки. По-перше, звільнення дуже популярного генерала Залужного, яке, м'яко кажучи, багато хто сприйняв неоднозначно. По-друге, корупційні скандали. Вони б'ють по найголовнішому – почуттю справедливості. І по-третє, токсичність його власної партії, чий негатив рикошетом б'є і по самому президенту. Гаразд, зважаючи на те, що всередині країни ставало все складніше, давайте подивимось, як команда Зеленського адаптувала свою стратегію за кордоном. Перед ними стояла величезна проблема – як завоювати серця і уми однієї з найскладніших аудиторій – американських консерваторів. Тих самих, які все частіше запитували, а навіщо нам взагалі допомагати Україні? І вони розробили насправді геніальну у своїй простоті стратегію. Такий собі план із трьох кроків. Крок перший – іти туди, де тебе не чекають. Тобто на консервативні медіа, щоб говорити з цією аудиторією її мовою. Крок другий – знайти спільний ґрунт, апелюючи до релігійних цінностей, наприклад, через молитовний сніданок. І крок третій, найголовніший – говорити не про страждання, а про перемоги. Довести, що інвестиції в Україну – це інвестиції в успіх. І чи спрацювало це? Ну, цифри говорять краще за будь-які слова. Підтримка військової допомоги серед релігійних консерваторів, які були ну дуже скептичними, підскочила на двадцять два відсоткові пункти. Це величезний зсув. Далі. Якщо подивитися на республіканців, які регулярно ходять до церкви, тут ми бачимо вражаюче зростання на вісімнадцять пунктів. Стратегія явно влучала в ціль. Але послухайте, найдивовижніший результат – це аудиторія Трампа. Рейтинг схвалення Зеленського серед його виборців зріс більш ніж удвічі. Удвічі! Всього за сім місяців. Це доводить, що навіть у такій поляризованій країні, як Америка, можна знайти правильні слова.
Так у чому ж був секретний інгредієнт? Все просто. Вони зрозуміли, що ця аудиторія реагує на силу і результат. Історії про потоплений Чорноморський флот чи палаючі російські Н П З виявилися набагато переконливішими за будь-які слізні прохання про допомогу. Вони показали, що Україна – це не жертва, яка просить милостиню, а боєць, здатний перемагати. Але щойно здалося, що вони зламали код і дипломатична стратегія працює, на горизонті з'явилася нова, можливо, найсерйозніша загроза. У ЗМІ почали просочуватися чутки про мирний план, який, як повідомлялося, Захід готував за спиною у Києва. І коли дивишся на деталі цього ймовірного плану, то мимоволі виникає одне головне питання. Це справді шлях до миру, чи це просто завуальована вимога капітуляції? Давайте розберемось, що ж там, за даними джерел, було на столі. По суті, Україні пропонувалося відмовитися від усього, за що вона бореться, визнати втрату територій, назавжди забути про НАТО, скоротити армію вдвічі. Це виходить далеко за межі компромісу. Це перетин абсолютно всіх червоних ліній, які Київ коли-небудь малював. Реакція експертів на Заході була, ну, не надто позитивною. Ось послухайте, що сказав Майкл Макфол, колишній посол США в Росії. «Я шокований. Це справді погана угода». І він підкреслює, що вона шкодить не лише Україні, а й інтересам самої Америки та Європи. Це досить нищівна оцінка.
І ось тут усі частини нашого пазла сходяться. Чому цей тиск посилився саме зараз? Джерела припускають, що Захід побачив момент вразливості України. Ті самі внутрішні проблеми, про які ми говорили, корупція, падіння рейтингів, складна ситуація на фронті – все це було сприйнято як сигнал, що Київ можна дотиснути.
Отже, ми простежили цей неймовірний шлях. Від актора до воєначальника, від майстра комунікації до об'єкта величезного геополітичного тиску. І все це підводить нас до одного фінального головного питання, яке, можливо, і визначить його спадщину. Чи може одна людина, її воля, її стратегія, її вміння переконувати, зрештою переважити холодний розрахунок великих держав, для яких Україна – це лише одна з фігур на глобальній шахівниці? Відповіді на це питання ще немає. Ця історія пишеться просто зараз, на наших з вами очах.